Ні, ну мені ж треба було якось заміж вийти. Ти б мене з такою моєю банцою так би просто не позвав би. Так що, извините.
До речі, що можна сказати про це відео? Знаєте, я вам скажу так. До речі, дуже правдиво. Оте, що вона тільки що сказала. До речі, хто зі мною згоден, так само напишіть в коментарі, будемо просто глянути, хочеться цікаво, скільки у вас людей таких буде. Бо так часто воно буває, що до весілля дівчина одна, а тут тільки так хопа, і людини таке враження, що підмінили після весілля, вона стала зовсім друге. Ну а чому б ні? Дивіться, зразу як тільки вийшла заміж, зразу вже на одну проблему менше. Ну от. Скажімо так, можна скидати свою масочку, яку вона носила там півроку, рік, два, три, яка вона там хороша, добра і не така, як всі, так? Ну от, а коли вже, скажімо так, на цьому пальчику є обручка, тоді вже можна маски скидати і показувати все своє єство, яка вона є. А що чоловік? Вже чоловік нікуди не дінеться. От так воно і є, так вони всіх і ловлять. Скажімо так, на таку хорошу-хорошу приманку. А потім виявляється все зовсім по-іншому. Ну, скажімо так, поки немає дітей, то це ще невелика проблема. А от коли вже є діти, і там вже масочка скинута, і людина, скажімо так, була добра, а потім стала, ну, м'яко кажучи, не дуже, ну, тоді вже діватися, скажімо так, ну, немає куди. Ну, як немає куди? Є куди, звісно, там можна там розвестися. Ну, але вже як є діти, там вже трошки все йде вже по-іншому. Там і, скажімо так, і аліменти можуть бути, і там розподіл майна, що часто буває. Тому так воно і є, на жаль. Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і побачимося.